Поки ви не сягнете рівня свідомої присутності, усі ваші стосунки, особливо романтичні, будуть глибоко неповноцінними і за замовчуванням дисфункційними. На стадії закоханості вони можуть здаватися вам досконалими, але з часом ця вдавана досконалість розвіється, а суперечки, конфлікти, невдоволеність, емоційне чи навіть фізичне насильство виникатимуть дедалі частіше і частіше. Схоже, усі любовні стосунки невдовзі перетворюються на ненависні. В одну мить велике кохання обертається на істерику і ворожість, а пристрасть кудись вивітрюється. І це типовий сценарій. Якщо у ваших стосунках любов перетворилась на свою протилежність, напади ненависті, емоційної напруги тощо. Отже, ви допустили типову помилку, сприйняли прив'язаність его і його хворобливу потребу мати когось поряд за любов. Ви не можете любити партнера, а вже за хвилину на нього нападати. Справжня любов не містить протилежності. А якщо ваша містить, тоді це не любов, а лише гостра потреба его заповнити власну порожнечу і відчути себе хоч на мить цілісним. І цю потребу тимчасово задовольняє інша людина. Так, его знаходить собі сурогат порятунку, і на короткий час це спрацьовує. Але настає критичний момент. Ваш партнер поводиться не так, як потрібно вам для задоволення ваших потреб, чи радше потреб вашого его. Страх, біль, нужда – це невід'ємні складові егоїчної свідомості, що лише тимчасово ховалися за фасадом любовної ідилії, тепер знову проявились у всій своїй красі. І так само, як і з будь-якою залежністю. Ви кайфуєте, коли отримуєте дозу, але неминучим настає момент, коли наркотик більше не працює. До вас повертаються жахливі емоції з минулого, і проживаєте ви їх навіть гостріше, аніж досі. Далі гірше. Тепер ви вважаєте свого партнера причиною ваших нещасть. Тобто ви проєктуєте їх назовні, нападаєте на іншого з усією люттю, породженою власним внутрішнім болем. Ваша атака може пробудити тіло болю партнера, і він чи вона завдадуть удару у відповідь. На цьому етапі его продовжує несвідомо плекати надію, що атака буде ефективною, маніпуляція спрацює, і це змусить партнера змінити поведінку. А отже, знову зможе використовувати іншу людину для приборкання власного болю.
Кожна згубна звичка викликана несвідомою відмовою прийняти і прожити власний біль. Кожна залежність починається з болю і болем закінчується. Неважливо, від чого саме ви узалежнились – від алкоголю, їжі, легальних чи нелегальних наркотиків, людини. Ви однаково використовуєте щось або когось для того, аби вгамувати власний біль. Ось чому, коли минає початкова ейфорія, стосунки сповнюються болем. Але не стосунки спричиняють біль і нещастя. Вони лише виносять на поверхню той біль і нещастя, які давно жили всередині вас. Так працює будь-яка згубна звичка. І для кожної звички настає момент, коли вона більше не працює, і ваш біль проривається назовні і болить ще дужче, аніж будь-коли. Є лише одна причина, через яку більшість людей намагається втекти подалі від моменту тепер і шукати спасіння в майбутньому. Перше, з чим їм доведеться мати справу, коли вони сфокусуються на миті тепер, це їхній біль. Тому вони так панічно цього бояться. Якби ж то люди знали, як легко отримати доступ до могутньої сили, яка чаїться в тепер. Усвідомленість розчинить минуле з усім його болем, замінить ілюзію на реальність. Якби вони лише знали, як близько перебувають до справжньої реальності, як близенько до Бога. Уникати стосунків також не вихід, бо це не що інше, як спроба уникнути болю. Боляче буде так чи інак. Але три невдалі спроби збудувати міцну сім'ю набагато активніше сприятимуть вашому просвітленню, аніж 3 роки на безлюдному острові чи в келії. Утім, якщо інтенсивно проживати усамітнення, однаково можна досягнути мети.